Всім привіт! Ви на каналі Катайся не ламайся. Хочу вам показати, що я виготовляю на три D принтері до автомобіля Renault Megane два, але не тільки до цього автомобіля, загалом можу до будь-якого автомобіля виготовити все, що <clears throat> входить в об'єм друку принтера. Це ось такий комплект бризговиків оригінальних для автомобіля Renault Megane два універсал. Це от задні, правий, лівий і передній лівий, правий також. Виготовлені із матеріалу Elastane D сто, це такий гнучкий матеріал. Як бачите, він так от згинається. Буде чудово сприймати, якщо якісь деформації будуть чи що. Ну, також в комплекті для задніх бризговиків ще є ось дві такі проставочки, які вставляються ось сюди, тут по отворах. Отак от має вставлятись. Особисто сам не встановлював, не можу підказати, як це все на автомобілі ставиться, але знаю, що вони в комплекті мають бути. От. Кому це все потрібно, звертайтесь, в описі під відео є мої реквізити для замовлення. Всім гарного дня, ставте вподобайки і катайтесь, не ламайтесь!